Ну, перше, як ви бачите, зараз на місці цієї трагічної події знаходяться всі, і комунальні служби, і Д С Н С, е, присутній зараз керівник військової адміністрації Сергій Лисак, е, всі керівники Д С Н С, поліції, всіх правоохоронних органів, місцевого самоврядування. Зараз працюємо, оцінюємо е, ситуацію. Е, Після того, як наші е, пожежники закінчать гасити пожежу, а ви можете побачити, вже немає диму, і я думаю, що е, нам дадуть можливість, я маю на увазі комунальним службам, е, підійти, скажімо так, і почати працювати над розбором завалів. Техніки достатньо, всі на місцях, всі повністю працюють. Ви можете подивитися, всі тут разом знаходяться і, скажімо так, техніки достатньо. Будемо вже казати, скажімо так, і про постраждалих, і про те, е, скільки поранених, загиблих. Давайте дочекаємося офіційно, коли наші рятувальники підтвердять інформацію. Е, Я хотів би окремо від е, місцевого самоврядування, від е, міської ради звернутися до е, постраждалих. Сподіваємося, що їх буде як можна менше, але ми зараз бачимо, що зруйновано декілька поверхів. Е, Звертатися до районної адміністрації за відшкодуванням. І, на жаль, як зараз у нас е, відбувається в Дніпрі, після кожного прильоту, після того, як е, відповідна комісія оформить всі документи, ми будемо відшкодовувати з місцевого бюджету е, всі, скажімо так, е, е, всі кошти, які е, люди втратили. Також ще раз хочу підкреслити, я про це казав неодноразово, працює вже е, є відновлення. Тому кожна людина може звертатися не тільки до місцевого самоврядування, а може звертатися через місцеві адміністрації районні до є відновлення, і держава також буде відшкодовувати збитки для тих людей, які постраждали. А зараз прошу, давайте витримувати безпеку, давайте розійдемося. Я думаю, що ще десь там через півгодини після того, як закінчиться повітряна тривога, сорок хвилин, я думаю, що ми ще раз дамо коментарі і більш конкретно все розкажемо. Дякую.
Дякую. Дякую.